Всім привіт! Я всіх вітаю на моєму відео по будівництву ось такого шара з TNT. Ми разом з Хантером. Зараз я вам розкажу вкратце, якщо ви першу частину не дивились. Значить, Хантер має збудувати бункер, а я маю зробити ось такий величезний шар з TNT, щоб підірвати, і чи бункер витримає. Також ми ще маємо це село підірвати, і чи селяни не зможуть евакуюватись в тому бункері. Я вже майже половину добудував. Я, до речі.
Друзі, всім привіт! На своєму каналі Хантер. Ми продовжуємо третю частину, і ми будуємо він кулю з TNT, а я бункер.
О, Хантер якраз вітається. До речі, вибачай, що я не збудував оцю половину іншу. Тому що я знімав другу частину вже, просто в мене світло рубануло і я не встигла її зберегти.
А в мене є друга частина, як я знімав.
А Хантер зберіг ту частину.
Бо я...
Вона в нього збереглася.
Так.
Так що тепер потрібно бути дуже на помилках вчатися, як то кажуть. Тепер буду знати. Але в тому відео я і так тільки ото TNT будував, то і так, я думаю, вам би було не цікаво дивитись. Ой, якщо в нас компи не витримають отого TNT. Зараз я вам покажу, наскільки воно велике. Я ще навіть половини не збудував. Ось отаке ого, величезне.
Так, ви бачите, я зараз що роблю, я роблю отак от дві. Щоб не
До речі, в нас скоро може початись гроза. О, я придумав, як можна так будувати, в принципі, швиденько. Хоча мені лінь однак будувати. Можливо, я зараз поставлю пришвидшення і буду мовчати. Коли добудую половину, тоді заговорю. Щоб просто малину, щоб малину не розливати.
А я зараз просто не буду будуватися, буду з вами розмовляти.
О, ось я вже і добудував оцю половину. Рівно зараз ви бачите половину, зараз я отак стала. Оце тільки половина того, що я забудував. Значить, в мене зараз ще є одна ідея. Зараз ви догадаєтесь.
Там нічка?
А?
Там ніч?
Та нічкова, якщо не помиляюсь.
Не вийшло в мене зробити те, що я хотів. Ну нічого, значить будемо робити так, як є. А може мені знову на пришвидшення поставити? Ну давайте я знову поставлю на пришвидшення. Друзі, Хантер вже закінчив будівництво бункеру, і він зараз мені зможе допомагати. Значить, Хантер, давай вилазь з бункера і будеш дивитись твоя реакція.
Я ще не дивився, в мене на відео все видно.
Я вже виділив нам частини.
Ох, єма!
От, я зараз на частини ділю. Я думаю, ти зрозумієш, як типу зробити. Зараз покажу.
Та, я вже понял.
Ну, але та-та-та, отак во. Та-та-та, щоб воно так заокруглювалось ніби. Чекай, я позначу свою частину.
Зараз я поки рамки зроблю.
О, отак, о, та.
Я рамки зроблю.
Та, давай. І що, твої емоції? Ти думав, більше буде?
Думав, так.
Блін.
Але це теж непогано.
Ну, то, до речі, та. Хантер робить рамки. Давай ти робиш рамки, я буду забудовувати.
Давай, давай.
Головне, щоб ми так не пропустили якихось блоків. Або чуєш, я знаю, як ще можна.
Ти що там?
То рамки можна не будувати, просто зробив рамку, забудував оту частину, і потім і так буде ліпше. Я так просто весь час робив.
Як?
Отак збудував ніби рамки, отак ото забудував і вже нові почав робити рамки.
А, я зараз зроблю десь 4 висоти, а потім то всередині буду забудовувати.
А, ну окей, я тоді теж. А бункер на твій я буду вже в кінці дивитись.
Угу.
Ну так вже діло має точно швидше поперти.
Я таке то все в очах тепер то мерещиться тут динаміт.
М?
Тепер то в очах так, знаєш, то все таке однотипне, тут динаміт.
Та-та-та-та-та-та-та.
Так, давай.
Аккуратно. Та ну, до того мене тут швидко добудовувати, знаєш, то мене вже доходить, бо в мене там так сім так само приблизно, да?
Ну та, вроде. Ой, я тут пропустив. Бо як воно гарно виходить. Вже таке навіть трошки високе. Але, на жаль, ми вже скоро мусимо то відео завершувати.
Ну, що за хвилиночок.
Ну. А він на якому поверсі вчиться?
Давай хвилиночок припинаємо.
А він на якому поверсі вчиться?
Ну,
Вам не поняти цей анекдот. Анекдот. Давай ото вже забудовуємо, будемо завершувати. Бо так. Не знати, чи ми встигнемо.
ну так.
Ще перекинути то такі довгі відео, до речі.
Ну так. Ой.
Блін, навіть не знаю, що вона до твого бункера дістане. Ой, мені щось на телеграм прийшло. А ні, то Lifecell щось прислав мені. До речі, в кого який оператор? В мене Lifecell, в Хантера Київстар.
Угу.
Ми щось так мовчимо, нам треба говорити дуже активно, так дуже-дуже. Тому що так нас буде нецікаво дивитись. А ось я вже майже свою частину забудував, зараз Хантеру може там щось поможе.
Я теж майже вже добудував.
А, ну це добре. І будемо зараз прощатися.
Але чекай, безконечно.
Вже майже ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ще квадратик якраз. Квадратик 3 на 4. У нас так, 3 на 4. А я манав цей біом рахувати. Ой, який біом?
Ну,
Об'єм, об'єм.
головне тут цей кресало не підпалити.
То-то-то-то-то-то-то. А ти маєш кресало?
Чи це там?
Ой, Хантер!
Та я жартую.
Ти не той во, в мене теж кнопка є, але я її ще не юзаю. Бо я її нафіг кудись далеко в інвентар відкладу. Все, свою частину я забудував.
Мені тут стало.
Останні блоки. Так, отут. А, во, Хантер теж там вже файненько. Давай, щоб швидше було. А ось зілля.
Ми зараз доберемо частину. Завершимо відео і ще за секундочку добудуємо, поки світло не робимо.
А, можна і так, до речі. Потім підемо знімати PUBG або Бравл. А тобі що більше подобалось вчора?
Давай беремо рамку робимо.
А, ще один слой збудуємо?
Я думаю, так.
А, ну окей. Що часик у нас є?
А, ні, ми ж вимовляли, що це.
А, точно.
Щоб ми і тоді ту рамку забудуємо.
Нам ще чуть-чуть взагалі лишилось.
Все. Так.
Ну, якби не світло, ми би ще знімали, так що вибачайте. А яка у нас пуля вже вийшла вверх.
Не забудьте підписатися, ставте вподобайки.
Так.
І всім до зустрічі, чекайте мене в п'яту серію.
До зустрічі! Очікуйте третьої частини, де ми вже, напевно, будемо підривати весь той TNT. Так що бувайте, ставте лайки і підписуйтесь.